Вельми шановне панство, всім доброго дня! З вами на зв'язку, як завжди, ваші покірні гості і друзі Назарій і Андрій. Все, <clears throat> офіційна частина, панове, закінчена.
Доброго дня.
Ми раді вас тут сьогодні бачити. Ви вже бачили те розгромне, оцього, то, що ми зробили на тій кафедрі, оте, що бджільництво там, що в Голосіївському лісі стоїть і ніхто про неї ще не знає. А тепер ви про неї знаєте. Панство, давайте тако, зразу, організаційний момент. Андрій, коротше, в шоці, я в шоці, ми дуже сильно задоволені тими всякими справами, які відбуваються. Хто ще не встиг зареєструватися, не хочу бути бджолярем, в опис під відео ниряйте, ви ще нічого не пропустили, ви тільки пропустили перший такий класний душевний захід, але далі буде дуже багато занять в рамках «Хочу бути бджолярем» безпосередньо на кафедрі, і вуаля, ми пішли на цей крок, ми будемо транслювати це все через Zoom. Ви зможете підключатися, ми технікою якби запаковані, і ви будете бачити ті заняття, які ми проводимо в Zoom. А ті, що не зможете побачити в Zoom, то будете бачити в записі. Ну, в Zoom це будуть точно ті, що в аудиторії будуть проводитися. Тобто у нас є можливість це включити, показати. Ну, а з пасіки, Андрій, як там з інтернетом на пасіці? От таким мобільним, щоб можна було теж це зробити.
В нас Wi-Fi там є, тобто буде нормально, я думаю, не буде там погано зв'язку.
Тобто прямо до бджіл туди добиває нормально, так?
На пасіку, да, на початок пасіки достає, тобто там туди ближче вже до вхідних воріт, то, мабуть, не буде інтернету. Ну, ми туди там нічого такого показувати не будемо. Тобто, в принципі, вся територія вона з інтернетом, з Wi-Fi, тобто можна буде.
Будемо тоді робити трансляції в Zoom. Ну і відповідно ці трансляції, які ми будемо робити в Zoom, то вони також будуть платними. Тобто ті люди, які не можуть прийти, да, вони можуть включитися в Zoom і в реальному часі бачити точно все те саме, що і бачать остальні гості. Ну і, звісно ж, панове, набагато краще, коли ви прийдете, поздоровкаєтеся з Андрієм, поздоровкаєтеся зі мною, за руку привітаємося, поп'ємо чаю з медом або кави з медом і будемо проводити заняття. Як вам таке, панове? Напишіть в коментарях. Пан Андрій, а як вам таке?
Так, звісно, краще приходьте самі, але якщо немає можливості, то приєднуйтеся до нас в Zoom. Будемо, сподіваюсь, знайдемо оператора, який буде нам нормально це все показувати, і вам буде зручно, що ви побачили і не пропустили, і можна в записі буде переглянути, про що ми говорили. І так будемо так навчатися.
Да, вартість не змінилася, ми йдемо на дуже серйозно, волонтерством займаємося, коротше, на благо галузі бджільництва, коротше, 2000 гривень, так як і було. Значить, хто все ж таки хоче, ви реєструєтеся в описі під відео на Google форму, і на цій Google формі я всім роблю розсилку по Gmail.
імейловських скриньках, і ви там зможете оплатити. Або є дві форми оплати. Ми зробили таким чином, щоб ви можете прийти безпосередньо на заняття і заплатити, записатися в список і постійно приходити. Ну і другий варіант, ви зможете платити на розрахунковий рахунок кафедри бджільництва. Отак, тому що ми це все робимо для кафедри бджільництва і для українського бджільництва. Андрій, як тобі оцього те, що ми зробили 16 січня, от як тобі оця атмосферка? А ну давай трошки поговори ти, а то я вже втомився.
Давай, да. Ну, було дуже цікаво, да. Познайомилися з новими людьми, побачили, що є багато бажаючих також навчатися на «Хочу бути бджолярем» в цьому проєкті. Також багато людей не змогло приїхати, через що ми все-таки плануємо через Zoom вести. Також нашим викладачам було дуже приємно, що, ну, в них є, ну, що вони потрібні бджолярам, тобто, що на них є попит. Для цього вони будуть старатися ще більше. Також вони ж будуть викладати на проєкті «Хочу стати пасічником, бджолярем». Також було багато знайомств. Хтось вже був досвідчений, хтось був початківець, вони між собою познайомилися. Тобто нових товаришів, друзів познаходили один з одним. Ну, якось так, коротко.
Да, панове, дуже круто, що ми на цей проект, панове, дивіться, це дуже, дуже унікальна і рідкісна можливість, більше воно не повториться ніколи. У вас є можливість за 2000 гривень відвідати 10 занять на кафедрі бджільництва. І не просто заняття там, де я вам буду читати лекцію, чи буде Андрій вам читати лекцію, чи будемо вам щось в вуликах показувати, да? А ви відвідаєте заняття, де будуть виступати доктори наук, кандидати в доктори наук, пасічники, практикуючі, отакі самі, як Леонід Іванович, він приїхав на 16 січня, за що ми йому дуже сильно вдячні, і він буде розказувати, робити майстер-клас, як готувати медівку. Панове, це, знову ж таки, це унікальна можливість, тому що дуже багато є рецептів в інтернеті, але практика, вона і в Африці практика, то чоловік вам покаже дієвий рецепт, який дійсно дієвий рецепт. Потім Микола Володимирович Войналович, він просто ас своєї справи, він по маткарству, я один із найкращих в Україні, і в нього є ізраїльський досвід, і він вам це все продемонструє. От,
Також я переб'ю, друже. Також зверни увагу, скільки він уже курсів веде. Він уже 20 років веде. Я навіть не можу уявити, скільки в нього вже учнів. В нього вже дуже багато учнів по всій Україні. І я тільки позитивні відгуки чую по всій Україні.
да, ну диви, я прожив 23, а він веде курси вже 20.
20, да, 20 років.
Навіть не подумав би, що він такий старий, а так молодо виглядає. Да? <laughs>
Молодо, да, зберігся, бачиш, пасічники молодо виглядають.
Да, от що вони пасічники. Через то, ну, це дуже круто. Ігор Іванович Головецький, він взагалі там кучу має різних проєктів, які він втілив в життя, від всяких конструкторських якихось там патентів до виведення цілих порід, ну як порід,
Ну да, українська хмельницького типу, да, були колись вони виводи.
типу, так, тип. Це дуже потужно. Генетики безпосередньо, які з цим всім займаються, да? Тобто, ну, коротше, панове, я не знаю, ну, більш такого не буде, особливо, якщо ви молода людина, молодий, ну, мається на увазі там 20 років, 18, 16, 35, 55, ви всі молоді люди, для нас ви будете всі молоді пасічники. Приходьте, ми всіх чекаємо.
Да, це також це знайомство на майбутнє. Тобто ви зможете там один з одним спілкуватись, потім вирішувати разом проблеми, телефонувати нам. Ми працюємо індивідуально з вами. Тобто кожну пасіку будемо там обговорювати. Якщо ти початківець, чи доцільно тобі там ставити таку кількість сімей. Тобто будете описувати, які у вас там медоноси є, скільки там будемо заставляти вас, скільки гектарів всього, щоб ми розуміли, чи вам доцільно взагалі займатися там пасікою, чи потрібно шукати іншу якусь місцевість. Тобто будемо розбиратись в цих запитаннях. І з чого почати, що потрібно для того, щоб зайнятися.
Да, ці всі моменти, вони будуть прораховані, тому що будь-яку місцевість можна прорахувати на наявність нектару, там, з точністю до 90%. Да? Все інше, це вже треба мінімізувати ризики. Тобто точно ви ніколи не зможете точно передбачити майбутнє, скажімо так. Ну,
Да, звісно.
ми вам покажемо технологічні карти. Я переконаний, що ніхто ніколи із вас не складав технологічну карту ведення пасіки протягом сезону. А ми вам покажемо, як це робиться на практиці. Наприклад, різні графіки, як цвітуть різного роду медоноси в різних регіонах України. Наприклад, канадійська технологія збору прополісу, да, або бразильська, або аргентинська технологія, або технологія з Конго. Ну, навіть такі речі ми знаємо. Тобто це дуже круто. Це тільки про прополіс, прикиньте, ми можемо цілий курс чисто про прополіс влаштувати.
Да, я інколи думаю, що нам 10 занять вистачить, але будемо коротко, коротко, змістовно, тільки так про головне.
Ну, але дивись, ми ж як 16 числа зібрались, то я думав, що це буде 2-3 годинки, та й розбіжимося, а в результаті до 5 вечора.
Що для... Да, там. Так, і по суті мало питань обговорили. <laughs> Дуже мало питань.
Да. І ми були з 10 аж до 5, ви уявляєте? І я ще потім з Леонідом Івановичем <laughs> сидів, ще інтерв'ю окремо записував. Тобто я попав додому там годин 7, напевно, що, а потім зразу ж поїхав на потяг, тобто на 9. Тобто це такий ритм був, дикий ритм був. Тому, ну, панове, скажімо так, в часі ми обмежуватися не будемо, коли ми будемо проводити курси, да? Ми будемо максимально, ну, на результат.
Так. Це тоді чекаємо вас в проєкті "Хочу стати бджолярем". Та будьте здорові.
Андрій, подожди, ми ще не закінчуємо.
А, ще
Всі і так будуть здорові, бо ти їм вже здоров'я побажав.
ні. Я вже.
<laughs> Да, ти їм всім здоров'я побажав, це дуже добре. Просто
А, ну, а як же ж зима.
я ще хотів би, щоб ти розказав за гуртківців. От тебе є гурток, от тебе, от якщо мій педагогічний досвід, да, це те, що я там, коли був бакалавром, викладав пари час від часу.
Так.
Ну, попадало таке, це правда, тому що щось чуть-чуть більше знаєш, і для старшокурсників пари викладаєш. Потім вже в аспірантурі ще буде, але зараз свої курси проводжу. Тобто в мене такий педагогічний досвід, вже з малими дітьми працюю потрошку. А от в тебе саме у гуртківцях на кафедрі. От як тобі, ти кайфанув від цього, як ви це взагалі робите?
Ну, дивись, коли приходять нові студенти, там, які без взагалі знання про бджолу, там, бджолину сім'ю, то дуже важко. А коли вже приходить студент, який, ну, в найменшій мірі це знає дисципліну, там, бджільництво, тобто знає якісь вже, тобто, якісь числа, там, біологію бджолиної сім'ї, ну, прочитав, прочитав, уже щось знає. Мені з ним набагато легше. А коли приходить такий нульовий, то я йому даю насамперед, ну, проведу там одне заняття, ну, походимо по пасіці, я там йому розкажу, якусь певну роботу зробимо, я потім йому кажу: так, давай, напевно, кажу, візьми, прочитай, бо дуже багато запитань, ну, по-перше, мені важко, бо там один задає одні питання, другі, а мені паралельно потрібно ще працювати на пасіці. Тому ті, що вже з досвідом, з ним набагато краще. Інколи студент, який вже навчається <laughs> і допомагають на пасіці другий, третій рік, він вже приходить, він вже сам знає, що йому потрібно робити, і вже може і поспорити навіть з пасічником, типу, так правильно, так неправильно. Тому, ну, дуже цікаво і, ну, приємно, коли вони вже щось знають. І, ну, є вже навіть деякі, які самі все працюють, не потрібно їм розказувати, там їх виправляти.
Андрій Миколайович, таке питання. Я знаю, що в тебе трошки друга форма гуртка буде на слідуючий рік. Яке нововведення в тебе є таке файне?
Так.
Ну, поділися з людьми.
Ну,
Це дуже важливо.
ми створюємо на кафедрі бджільництва, створюємо нуклеусний парк, перш за все. Будуємо, прокладаємо дорогу до племенної пасіки української степової. Ну, це тільки розпочинаємо. Тобто це не один рік у нас піде на це, але розпочинаємо в цьому напрямку рухатися. І також цього року студенти будуть і нуклеуси фарбувати, рамки там проволоку натягувати, все підготовлювати, потім і заселяти нуклеуси, потім дивитись за матками, там, коли підсаджувати там маточники, забирати матки. Тобто це ми їх все будемо навчати. І паралельно в нас буде така можливість, що кожен гуртківець зможе мати одну бджолину там сім'ю в себе і брати бджолині продукти, ну, для себе, використовувати їх, які приносить бджолина сім'я.
Тобто це, типу, получається, приходить гуртківець, він собі під свою опіку бере повністю бджолину сім'ю, ні там ви, ні там ніхто не буде туди лізти, і те, що він звідти отримає, те він зможе собі забрати.
Так, так, ми надаємо. Так, вірно. Але, ну, може звертатись, ну, як не може, а потрібно буде звертатись до нас там за допомогою, чи потрібно то-то робити. Ми там буде, тобто робимо основні задачі на пасіці і повідомляємо їх, що от зараз потрібно робити такі роботи, і, ну, аргументуємо, чому їх потрібно робити там, щоб вони не просто там думали, що пасічник придумав, що треба робити, і всі йдемо робити. Тобто розказали, для чого це.
Ну, це дуже круто.
Я розповів на пасіці, показав на пасіці це все. Потім вони вже займаються своїми сім'ями. Ну і в такому режимі будемо також працювати. Є вже багато бажаючих гуртківців, які будуть використовувати цю можливість.
Ну, це дуже круто. Це прикиньте, також, щоб я прийшов на перший курс бакалаврату, це школьником ще тим таким, знаєте, <clears throat> який бджолами живе.
Ні, ну для цього також потрібно якусь базу мати. Тобто, ну, звичайно, просто важче буде. Якщо в людини взагалі немає ніякого поняття, то будемо, ну, важко.
Ні, то понятно, що будете допомагати. Для цього і гурток створений, щоб допомагати і роздупляти дітей.
Да.
Але я просто тоді б на ту кафедру, я там жив би в тих вуликах, навірно, що якби мені таку можливість дали, що типа, от, бери тут, тренуйся під керівництвом там поважних там людей, які все життя з бджолами, да, і там не просто вони там доктори наук, і тут ти ще й можеш звідти там те, що накачаєш, там, а прикинь, там результат даєш там 30 кг меду, 20 кг, відрами той мед додому носиш. Та там ректор буде сидіти заздрити, може, прийде ректор скоро скаже, що сам хочу собі вулика там у вас на пасіці. <laughs>
Ну, чим більше бажаючих, тим можна і пасіку, знаєш, і збільшувати, і можна думати. Тут головна задача також, щоб студентам було цікаво, щоб їм було цікаво приходити. Там будуть і допомагати цей, щось пасічнику робити. І, ну, головне, щоб вони ходили, щоб їх зацікавити.
Коротше, практичні навички точно отримають. От так.
Да, не без цього.
Це те, що ми хотіли сказати сьогодні про те, наскільки круто приходити на кафедру бджільництва, а мати цю унікальну можливість «хочу бути бджолярем» і прийти за 2000 гривень, отримати сертифікат, але прийдеться скласти екзамен на кафедру. Ну, по факту завершення курсів, то це гіпер-гіпер круто.
Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, реєструйтеся в описі під відео на "Хочу бути бджолярем".
Так.
І вже сьогодні, я думаю, ввечері я вам зроблю розсилочку з, значить, реквізитами для оплати. Хто не може зробити це по реквізитах, берете з собою просто гроші, приїжджаєте, оплачуєте на кафедрі. Ми вас вносимо, як би скажемо, в привілегійований список. І знову ж таки буде можливість і на кафедрі безпосередньо займатися, і тим, хто не зможе прийти, ми будемо включати Zoom. І ви також зможете навчатися прямо з нами в прямому ефірі і отримати повністю той самий теоретичний скіл, ну, з практичним, щоб самому рамки пощупати, то це, звісно, треба буде прийти. Так що, ну так, все, Андрій, побажаємо ще раз гарного здоров'я.
Да. Всього гарного здоров'я вам, до зустрічі.